Небесний народ – це сини та дочки Бога Творця. Як написано, коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. Куди б Божі діти не пішли, вони повинні чинити діла Божих дітей. Біблія каже, що якщо хтось не приступає до здорових слів та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, схильний до заздрості, сварки, богозневаги, він зіпсутого розуму й позбавлений правди. Приступити до здорових слів означає слідувати Слову Бога і дотримуватися Його. Ми станемо смиренними і спасемось, лише живучи згідно зі Словом Бога. Оскільки Бог каже вправлятися в благочесті, наскільки важливо жити благочестивим життям. Навчання, спорт – усе вимагає практики. Так само, щоб стати досконалими і увійти на небеса, ми повинні вправлятися в благочесті. Написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Гусениці соснового шовкопряда живляться хвоєю, а Божі діти живляться Божим Словом. Коли ми неправильно харчуємося, у нас немає енергії. Так само ми відчуваємо голод і слабкість, коли не їмо духовної їжі. Тому нам потрібно багато споживати Боже Слово і ділитися ним з іншими. Завжди вивчаймо Боже Слово і всім серцем, розумом та всіма силами навчаймо й багатьох людей, щоб привести їх до спасіння.
Ми повинні навчати Біблії такою, як вона є, нічого не додаючи й не віднімаючи від неї. Написано, що Царство Небесне подібне до дріждів, що їх жінка взяла й розмішала в борошні, аж поки тісто не розчинилося. Якщо замісити тісто лише з борошна, то хліба вистачить лише одному. А якщо в це саме тісто додати дріжджі, його стане достатньо, щоб розділити на кілька людей. Так само, якщо в кам'яне серце себелюбної людини, яка нічим не ділиться, увійде Боже Слово, вона загориться бажанням передати його іншим. У ній пробудеться вогонь Святого Духа, який бажатиме спасати душі словом життя. Якщо до того, як прийняти істину, ви слідували бажанням тіла, то, ставши дітьми Бога, ви не повинні цього робити. Після хрещення ми увійшли в царство милості у Христі. Якщо ви будете правильно чинити, то увійдете на небеса. А якщо, увійшовши до царства милості, не будете робити, як каже Слово, то можете впасти. Ось чому Бог, який є любов, виправляє нас, щоб ми поводилися як Божі діти, і дає нам своє вчення, щоб забрати нас на небеса. Оскільки нам не під силу противостояти дияволу, коли ми далеко від Божого Слова, Бог неодноразово закликає, щоб ми зодягнулися в повну Божу зброю і взяли меч Слова. Ми нічого не можемо зробити власними силами, бо ми грішники. Усе виконує Бог. Тому ми завжди повинні молитися всемогутньому Богу. Тілесна думка є ворожнеча на Бога. Хто ходить за тілом, не може догодити Богові. Ми не повинні відкидати Божих думок через те, чого бажає грішна природа. Живучи на цій землі як чужинці, ми повинні боятися Божого Слова. Ми повинні жити благочестивим життям і дотримуватися Божої науки з тієї причини, що ми громадяни небес. Ті, хто увійде на небеса, повинні дотримуватися Божої науки, бути благочестивими і жити згідно з Божим Словом. Зараз Бог перетворює наші низькі грішні тіла, щоб вони стали подібними до Його славного тіла.
Щоб перетворити вас на прекрасні творіння, які житимуть у царстві слави, Бог каже нам дотримуватися Божої науки та вправлятися у благочесті. Щоб вивести багатьох людей на шлях спасіння, маймо добре серце і робімо добрі вчинки Божих дітей. Я сподіваюся, що ви приступите до благочестивих слів, вправлятиметеся у смиренні, любові й благочесті, будете багато славити Бога і отримаєте благословення принести багато плодів.